І Господь промовляв до Мойсія, говорячи. Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, коли жінка зачне і породить дитя чоловічої статі, то буде нечиста сім день, як за днів нечистоти місячного її, буде нечиста вона. А восьмого дня буде обрізане тіло крайньої плоті його. І буде вона сидіти в крові очищення тридцять день і три дні. До всякої святощі не буде вона доторкатися. А до святині не війде аж до виповнення днів очищення її. А якщо породить дитя жіночої статі, то буде нечиста вона два тижні, як за нечистости її місячної, і буде сидіти вона на крові очищення 60 день і 6 день. А по виповненні днів очищення її за сина або за дочку, принесе вона однорічне ягня на цілопалення та голубеня або горлицю на жертву за гріх. До входу з заповіту до священика. І він принесе це перед Господнє лице. І очистить її, і вона очиститься від джерела своєї крови. Це закон про породіллю дитини чоловічої або жіночої статі. А коли рука її не спроможеться на ягня, то візьме вона дві горлиці або двоє голубенят: одне на цілопалення і одне на жертву за гріх, і очистить її священик, і вона стане чиста.